Захищаючи Україну від російської агресії, загинув солдат Заболотній Андрій Васильович, 1977 року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації 16 січня 2023 року. Займав посаду стрілець стрілецького батальйону 53-ї окремої механізованої бригади. Загинув 8 березня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Тоненьке Донецької області.
Плечем до плеча поруч із українськими армійцями вони стали на захист України за покликом серця. Сьогодні, 14 березня, ми відзначаємо День українського добровольця. Із цієї нагоди у Кременчуці представники міської влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким, військові та представники громадськості поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим учасникам у зоні АТО у Парку Слави.
Саме в цей день, 14 березня 2014 року, на полігоні в Нових Петрівцях вже більше 500 бійців самооборони Майдану Народного віче почали підготовку до участі в боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність України. Таким далеким і таким близьким водночас здається той доленосний для нашого народу 2014 рік. Україна пишається всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх героїв, які віддали життя за свободу.
Ми вдячні кожному і кожній, хто був серед перших добровольців ще у 2014 році, і тим, хто саме зараз відчув, що час стати воїном. Пишаємося всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави. Слава українським добровольцям!
Це ті, які потягнули все на собі. Не думали за зарплати, не думали там за рідних, за близьких. Ну, десь так.
Усіх добровольців привітав і народний депутат Юрій Шаповалов, зауваживши, що саме завдяки їхній мужності вдалося стримати наступ ворога. Добровольці – приклад для кожного громадянина в тому, як треба відстоювати свободу та незалежність нашої країни. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства. У найважчі для України часи добровольці підтримали та посилили українську армію. Серед них був і кременчужанин Іван Балацький. З 2014 року військовослужбовець боронить батьківщину і не планує залишати цю справу до нашої перемоги.
У 2014 році перші добровольці в цей день пішли з Майдану на тренувальну базу для того, щоб створити перші добровольчі батальйони. Це були дійсно люди, які душою і тілом хотіли покласти за Україну і вибороти нам незалежність та свободу. Наразі ми продовжуємо свою боротьбу 10 років. Ми стоїмо, ми боремося. Це наша країна, і ми тут господарі, і нам треба стояти і вибороти нашу перемогу.
Увага, підтримка та донати – це те, що дає сил військовим продовжувати боротись із підступним окупантом. Але кожного дня українські захисники стикаються зі складнощами.
Найважче – це втрачати своїх близьких, своїх побратимів, людей, яких ти вже прийняв до своєї сім'ї і відносишся їх до братів. Це найважче. Найважче бачити свого сина тільки по телефону, бачити, як він почав ходити, як він почав потрошки розмовляти і не бути поряд. Чути від дружини, коли ти приїдеш, і чути від вас, коли ви кажете, ну що, коли це все закінчиться.
Нашим захисникам зараз важко, вони стомились. І попри це українські військові не опускають руки. Навпаки, беруть зброю та продовжують вести запеклий бій із російськими загарбниками.
Ми вже стомилися і ми хочемо трошки перепочити. І велике сподівання наше на те, що скоро нас поміняють такі самі вмотивовані, сильні українці, як і ми, які зможуть підтримати нас і дати нам трошки перепочити. Ми чекаємо на зміну, ми чекаємо чоловіків, які візьмуть зброю до рук і прийдуть підтримати нас на фронті.
Сьогодні, у День українського добровольця, ми дякуємо кожному і кожній, хто став на захист української держави. Ми дякуємо тим, хто обрав Україну, коли від цього залежало все, хто не залишився осторонь і не побоявся боротися.
Хочу подякувати всім і хочу привітати своїх побратимів, які з 2014 року разом зі мною стояли пліч-опліч на захисті свободи України. Всім бажаю міцного здоров'я, бажаю дожити до перемоги, бажаю не втратити мотивації і не втратити любові до України.
Пам'ятаймо українських героїв різних часів, які віддали найдорожче – своє життя, щоб Україна жила. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Рашисти продовжують атакувати Україну. У Кременчуці одна за одною лунають повітряні тривоги. Саме тому укриття навчальних закладів мають бути укомплектовані та облаштовані належним чином, адже безпека дітей понад усе. Сьогодні стан шкільних сховищ міста перевірили члени відразу трьох депутатських комісій міської ради з питань освіти, бюджетної комісії та комісії з питань будівництва.
Ми оглянули декілька шкіл на Молодіжному. Ми побачили на власні очі, яким чином були зроблені відповідні роботи, які ще що залишилось зробити, яким чином відбувається учбовий процес в закладах освіти. Ну і взагалі ми могли задати всі необхідні питання.
Зокрема, депутати оглянули укриття Кременчуцької гімназії номер 12, яке розраховано на 460 осіб.
У нас, виходить, укриття зараз розподілено пополам. Ось ця частина у нас іде садочка, і це за вами частина йде для школи. Стоїть у нас два туалети, окремо чоловічі, окремо для дівчаток. В кожному туалеті по дві кабінки і по умивальнику. Три витяжні системи стоять.
Далі члени депутатських комісій перевірили укриття Кременчуцької гімназії номер 8. Стан сховища їх задовільнив.
Навчається 630 дітей. Укриття, те, що зараз, воно вміщає в себе 260 дітей. 50 місць було віддано садочку номер 58. 210 місць – це наш безпосередньо заклад. Тут тепло, якщо стає жарко, в нас дуже гарно працює вентиляція. Навчання проходить в змішаному форматі.
Також міські обранці оглянули сховище Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Неленя. Тут укриття розраховане на 350 учасників освітнього процесу.
Ми ділимо це укриття під час навчального процесу з нашими садочками 48, 74, 55. Їм 100 місць і нам 250.
Окрім цього, перевірили й укриття Кременчуцької гімназії номер 31. Сховище розраховано на 409 осіб. Після огляду кількох навчальних закладів міста депутати підбили підсумки.
Ми побачили, що всі укриття дійсно зроблені гарно, умови для дітей відповідні, є санузли, є відповідні всі необхідні речі, які потрібно, щоб діти мали відповідних укриттів. Тому ми вважаємо, що дійсно зроблено великий крок для того, щоб діти почували себе комфортно в умовах воєнного стану, в умовах, коли є сирени.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
По плану.
Сьогодні в Кременчуці відбувся практичний семінар з підтримки агровиробників Полтавщини, а також урочисте підписання субгрантового договору між програмою USAID Агро та ОВК «Квітучі лани». Наразі в Україні реалізується реформа меліорації. Її мета полягає в тому, щоб зробити аграрія не тільки господарем власної землі, але й систем зрошення. Цій темі приділили немало уваги під час заходу.
Сьогодні я скажу з гордістю, що мені здається, що в цілому в Україні за підтримки уряду, за підтримки місцевої влади, за підтримки аграрного комітету Верховної Ради, а ці реформи йдуть і йдуть дуже непогано.
Нас підтримують міжнародні організації, що ми намагаємося створити такі умови для розвитку бізнесу, які будуть долати всі перешкоди по дозвільній системі. Тому давайте ставити собі таку оптимістичну мету і спільно її досягнемо.
Фактично в Україні зараз відбуваються глобальні зміни клімату, і велика територія країни, приблизно 25-30%, потребує регулярного зрошення. Відповідно, дуже важливо розвивати цей напрямок усіма можливими засобами.
Сьогоднішня угода дозволить розвиток зрошення на Полтавщині через модернізацію меліоративної системи і фактично збільшення площі. Це буде частка в збільшення виробництва, в стабільність виробництва продовольства, відповідно в продовольчу безпеку України та світу.
Нам необхідно проводити зрошення для підвищення наших врожаїв. Другим етапом реформи меліорації має стати зміна системи управління меліоративними системами.
У рамках субгрантового договору між програмою USAID Агро та ОВК «Квітучі лани» підприємство отримає 18 мільйонів гривень, що дозволить значно підвищити економічну, енергетичну та екологічну ефективність.
Чим дуже важливий цей грант? Ми поставимо насосне обладнання, ну, найкраще, яке є. Це, я надію, що це буде фірма «Піонер», Великобританія, яка дає не просто якість, а ще й можливість економити електроенергію. Там дуже, дуже якісне обладнання.
У результаті запровадження таких змін також значно підвищаться показники виробничої продуктивності. Вікторія Максимович, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Мета зустрічі – привітати представників ОСББ з прийдешнім святом.
Хочемо привітати вас з Днем працівника житлово-комунального господарства. Впевнений, що всі себе вже таким відчувають, тому що коли ви йшли на голову ОСББ, ви, мабуть, Мало уявляли, що вам доведеться робити і що доведеться чути в свою адресу. Подякувати за цей важкий комунальний рік, який ми з вами прожили, який ми пройшли від березня до березня, від свята до свята.
Окрім цього, керівник громади обговорив теми, які турбували присутніх, та відповів на задані питання. Також із головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зустрілась і представниця пенсійного фонду, аби обговорити усі нагальні потреби та питання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Завдяки невпинній праці влади міста та працівників комунального госпрозрахункового житлово-експлуатаційного підприємства «Автозаводське» тисячі переселенців, котрі зупинилися у Кременчуці, втікаючи від рашистів, сьогодні мають дах над головою.
У 2022 році ми виконали ремонти для внутрішньо переміщених осіб за адресою Східна 20, там 11 квартир, вони всі заселені, Молодіжна 5, 4 квартири також всі заселені проживають. Проспект Лесі Українки 29, там 19 кімнат, потім Молодіжна 5, 6 кімнат і Квітки Цісик 36, це бивша Льва Толстого, 4 кімнати відремонтовано.
У 2023 році і по сьогодні ГЖЕП «Автозаводське» не припинили облаштовувати житло для постраждалих від війни. Наразі вони активно займаються ремонтом захисних споруд, облаштовують укриття для жителів міста.
Дякуючи міській владі, яка виділяє кошти, ми проводимо ремонти в ПРУ, де під час повітряних тривог мешканці туди ховаються. Вже 9 відремонтовано, 3 в роботі і 4 плануємо в цьому році закінчити.
Михайло Іванович – заслужений працівник сфери житлово-комунального господарства. Пов'язав своє життя з комунальною сферою ще у 1998 році.
Починав свою трудову діяльність в комунальній сфері, був раніше ЖЕК 14 на Молодіжному. З 2000 року я став директором КГЖ «Автозаводське». А коли пройшла реорганізація, то з 2014 року я працюю головним інженером в ЖЕК «Автозаводське».
До обов'язків Михайла Івановича на посаді головного інженера входить контроль виконання робіт на об'єктах, списання житлових будинків, охорона праці, цивільна оборона, складання та подання воєнного звіту до міського військкомату. За сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків Михайло отримав велику кількість різних нагород.
Нагород дуже багато. Є відзнака ветеран праці, є почетні грамоти, грамоти від Полтавської обласної адміністрації, від мера, від мерів наших, які були за цей період у нас працювали, від підприємства, від профсоюзу. Так що відзнак дуже-дуже багато.
З початку повномасштабної війни колектив ГЖЕП «Автозаводське» став більш згуртованим, працюють, не покладаючи рук, а у разі потреби заміняють одне одного. Вкладають усі свої сили, аби якнайшвидше настала наша перемога. Тож з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства ми приділяємо увагу людям, які своєю щоденною кропіткою працею приносять громаді велику користь, яку важко переоцінити. Висловлюємо вам велику вдячність за наполегливу працю та відданість їй. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Проведення комплексу організаційних заходів з підготовки та надання житлових приміщень, приватизація, розселення, видача свідоцтв – це та багато іншого завдання комунального підприємства «Квартирне управління». Майже 35 років Маргарита Ковальова працює на цьому підприємстві помічником інспектора з обліку та розподілу житлової площі.
Це надання консультацій громадянам, які бажають стати на квартирний облік. От, ну, ведення там документації, програми комп'ютерні, там внесення всяких там даних з приводу, ну, громадян, які перебувають на обліку. Ну, а взагалі це консультації, надання консультацій у ЦНАПі. Там ми приймаємо громадян два рази на тиждень, то я також там веду прийом.
При спілкуванні з людьми важливо знайти з ними спільну мову та зрозуміти потреби. Саме це і приваблює Маргариту у її роботі. Любов до своєї професії для жінки полягає у можливості допомогти кременчужанам завдяки своїм знанням.
Робота подобається, якби не подобалась, не працювала б. Ну, приваблює те, що це спілкування з громадянами. Тобто приходять різні люди з різними проблемами, з різними питаннями. Люди різні, проблеми різні, вирішення питань також все різне. Я люблю свою роботу за те, що маю можливість допомогти людям, які звертаються для вирішення їхніх питань і їхніх проблем.
З 2018 року Тетяна Новікова займає посаду головного інспектора комунального підприємства «Квартирне управління».
На сьогоднішній день в мої обов'язки входить взяття громадян на квартирний облік, інвентаризація облікових справ, перевірка облікових даних, чи громадяни мають підстави для перебування на квартирному обліку. І такі ще функціональні обов'язки, як ведення службового житла, надання громадянам консультацій з приводу взяття на квартирний облік.
Працівники комунального підприємства «Квартирне управління» відзначаються своєю відданістю справі та деталізованим підходом до кожного завдання. Вони завжди готові прийти на допомогу людям, які звертаються до них, аби кожному забезпечити комфортне життя.
Проводити інвентаризацію облікових справ, тобто досліджувати, чи є у громадян підстави, встановлювати, чи є у них наявність власності, чи вони значаться за своїм місцем проживання в даному населеному пункті, тобто проводити інвентаризацію, перевіряти їхні майновий стан, чи вони поліпшили свої житлові умови на протязі всього часу перебування на квартирному обліку, ну, надавати консультації також громадянам.
Ми вдячні працівникам комунального підприємства «Квартирне управління» за їхній внесок у благополучне життя кременчужан та вітаємо з прийдешнім професійним святом, яке відзначатимуть 17 березня. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Можливість користуватися чистою водою у власних домівках містянам забезпечує комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал». Одним з багатьох відділів підприємства є диспетчерська служба. З 2014 року Олександр Мандрагеля пройшов шлях від інженера до головного диспетчера і вже багато років сумлінно виконує покладені на нього обов'язки.
Мій робочий день розпочинається десь о 6 ранку. Я приїжджаю на робоче місце, узнаю обстановку оперативну по місту, по нашим мережам. Якщо якісь виникли аварійні ситуації, то у мене ненормований робочий день, я постійно повинен знаходитися на зв'язку цілодобово. Якщо виникає аварійна ситуація, то я повинен негайно з'явитися на робочому місці.
Диспетчерська служба Кременчук-Водоканалу забезпечує оперативне управління гідравлічним режимом роботи систем постачання та відведення води, інформує населення про роботу підприємства, працює зі зверненнями громадян, організовує та коригує ремонтно-відновлювальні роботи.
Вважаю цю роботу важливою, складною, але все одно вона цікава, різноманітна, постійно знаходжусь, спілкуюся з нашими споживачами. Робота мені подобається.
Також важливою частиною роботи працівників КП «Кременчук-Водоканал» є забезпечення відведення стоків з помешкань містян. Ця робота вже звична для Геннадія Грама, який майже 28 років працює на підприємстві.
В наші плани роботи входить промиття водовідведення мереж, щоб сходили стоки для населення. Приймаємо стічні стоки для очистки, знімаємо подпори, промиваємо лінії. Пишаюся я своєю роботою, кожного дня допомагати кременчужанам, нашим абонентам, щоб вони отримували свої послуги якісні, вчасно.
12 років В'ячеслав Волощенко керує аварійно-відновлювальною бригадою, аби забезпечити містянам можливість безперервно користуватися чистою водою у оселях.
Працюємо з 8 години до 17:00, але бувають випадки, виникають аварійні ситуації, де приходиться затримуватися і працювати по ночам, щоб дати споживачам вчасно воду. Займаємося в основному ліквідацією аварійних ситуацій, заміною запорної арматури та перекладками трубопроводів на нові сучасні.
Підтримання сталої роботи водомережі заради комфорту кременчужан – найкраща робота, запевняє комунальник.
Колектив у нас гарний, бригади гарні, молоді, перспективні. Комунальна праця, вона Дуже важливо, тому що ми даємо воду споживачам. Я пишаюся своєю роботою, тому що до нас приходять люди, дякують за те, що ми дали людям воду вчасно і всі довольні.
Фахівці КП «Кременчук-Водоканал» привітали колег з прийдешнім професійним святом працівників ЖКГ та побутового обслуговування населення України.
Хочу привітати всіх комунальників нашого підприємства в першу чергу та всіх комунальників нашого міста.
Від лиця колективу підприємства «Кременчук-Водоканал» побажати натхнення, досягнень в своїй праці.
Здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Кременчуцькі новини також долучаються до побажань. Ми від усієї нашої громади дякуємо за якісне надання послуг. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці важливу роль у забезпеченні безпеки на водних об'єктах виконують працівники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс». Вони розчищають міські водойми від зайвої рослинності, готують міські пляжі до купального сезону, очищають пісок від сміття. Але найголовніше, що стоїть на меті робітників підприємства, це порятунок людей на водоймі. 18 років тому Євген Паламарьов прийшов на підприємство матросом, але згодом зрозумів, що подобається професія водолаза. І вже у 2011 році після навчання повернувся на підприємство «Аквасервіс» на бажану посаду.
Ми водолази-рятівники. По-перше, ми обслуговуємо пляжі. В літній період часу ми виставляємо пости, водолази чергують на центральному пляжі на катері. Першочергове – це врятувати людину. Важче – це коли дістаєш когось, особливо там молодих людей і батьки присутні. Ці емоції – це дуже, дуже важко.
Працівники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» регулярно проводять профілактичні заходи з метою попередження нещасних випадків на воді. Якщо людям загрожує небезпека на воді, рятувальники завжди готові прийти на допомогу. У разі необхідності по допомогу можна звернутися з номером телефону, який ви бачите на екрані.
В цьому сезоні було небагато роботи по рибалкам. Ми їздили, попереджали їх, роздавали листівки. Осінь, зима і весна. Ми тут чергуємо на станції. Якщо щось трапиться, надійде дзвінок на стаціонарний номер 31107 і група виїжджає.
Віталій Старушка вже 4 роки працює на підприємстві «Аквасервіс» на посаді моторист стерновий. В його обов'язки входить вивозити водолазів на місце події. Чоловік зазначає, що робота завжди непередбачувана та цікава.
Случаи бывают разные, такие на воде, они экстремальные. Мы стараемся, помогаем.
Если нас зовут, мы всегда поможем. Был выпадок, когда парень молодой с моста прыгнул, но он был подготовлен, взял пакет целлофановый, заполнил его воздухом, и мы как раз подъехали, он был в районе моста и дрейфовал. Мы ему помогли, привезли. Он сказал, что он хотел адреналин испытать. Ну, все было в порядке, его медицина обследовала.
Завдяки наполегливій роботі та високій кваліфікації працівників комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» міські водні об'єкти залишаються безпечними та доступними для відпочинку громадян протягом усього року. Також фахівці комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» висловлюють привітання своїм колегам та працівникам інших комунальних підприємств з прийдешнім днем працівника житлово-комунального господарства.
Хочу привітати всіх комунальників, всіх колег зі святом. Таке свято добре, весняне, гарне. Побажати всім виконувати свою роботу якісно.
Дорогие коллеги, коммунальники, поздравляю вам с праздничком, всего вам хорошего и будем трудиться на благо города.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дитячі посмішки і сміх, радість та творчість. Усім цим сьогодні був наповнений офіс молодіжного парламенту Кременчука, у якому проводився захоплюючий майстер-клас. Волонтерка Альбіна розповіла, що подібні заходи проводяться щотижня для малечі різного віку.
Сьогодні у нас проходить творчий майстер-клас. Ми виготовляємо тваринок-талісманчиків з паперу для діток віком 8-12 років на базі нашого молодіжного парламенту за підтримки проєкту «Територія дружня до молоді». Долучатися до наших заходів можуть дітки як внутрішньо переміщені, так і місцеві жителі.
Дітки були у захваті від майстер-класу, адже це дало їм можливість проявити свою творчість, відпочити, поспілкуватися один з одним та набути нових навичок.
Ми робимо сьогодні пандочку та котика, якщо встигнемо, із різних деталей. Мені подобається, дуже цікаво. Мені дуже цікаво, який буде результат.
Мені подобається, я була дуже багато раз на таких майстер-класах, і я дуже там і светри шила, різні поробки робила.
Батьки також відмітили, що вже неодноразово відвідують такі майстер-класи з дітками і завжди залишаються задоволеними їх проведенням, адже вони сприяють розвитку та самовираженню малечі, а також стимулюють їхню креативність.
Ми часто сюди приходимо, дуже задоволені і співробітниками, які тут працюємо, дуже вдячні їм, що завжди діткам такі чудові майстер-класи проводять. Ми дуже щасливі, що є у нас такий молодіжний парламент в Кременчуці. Дітки із задоволенням ходять сюди.
Тож такі заходи є чудовою можливістю для діток відволіктися від жахливих подій сьогодення та поринути у захоплюючий світ творчості та фантазії. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.